Хоч з тобою не хочу я б, щастя. В смысле Прямо В прямому смысле. Я тебе сейчас розкажу, кто хочет общаться. Де поліція, камера? Висить у нас тобі. Да я понимаю, камеру де. Якщо Ми так розмовлять не будем. А? Чого? Того що? Тому що ви порушуєте мої права. Ваші права? Да. А тим, що сейчас ви порушите однострой. Чого? То що у вас камери немає. Камера не є, Пацани, давайте по-нормальному. Руку вберіть. Руку, руку вберіть, я сказав. Руку вберіть, я сказав. Я сказав, руку вберіть. Я розмовляю з поліцейським. Руку вберіть, не порушуйте. Ви зараз працюєте як банда. Я я ні від кого не хвост, руку уберіть. Давайте вберіть. Я спілкуюся нормально з поліцейським. Спустіть вікно, бо буде хуже. Уберіть руку. Я нормально, я не буду ніде нічого піднімати. Уберіть руку, давайте розмовляти. Руку не уберемо, тому що ви її заглушіть, будь ласка, машину. Ні. Заглущить машину. Давайте з поліцейським. Давайте тоді визивати поліцію. Заглушіть, будь ласка. Заглушить давайте визивати поліцію. Немає різниці. Немає Давайте відеції. визивати Якщо поліцію. Якщо ви так зараз будете відповідати, ви зараз будете в кайданах. Чому ви взагалі в масці? У мене така форма одягу. Яка така? Це та порушення однострою. А, Давайте по-нормальному. Чого Будь ласка. Будь ласка. Ну а хто ви? Ну так от іменно. Ну, ну, ви? Ну, ну хто ви? Да. А що у вас з глазами? Надайте, надайте документи. Глазами? Да. Надайте документи та... Які документи? з глазами? Поспиш з шістя катузіями по два часи сутки знаєш, що в мене з глазами, Поняв? Я поняв. Ну, ну, ви ж не знаєте, звідки я. Нехай поліція проб'є машину. Ви, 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 ви Які документи? Які особу? Яку особу? Я не особа, я людина. Нема ви, в нас ви, особ. Ви, з переводу з англійського для, на українську для, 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 для немає ви, особи. Є персона. Ми в Америці? Я чоловіше, не знаю, так ви кажете особу. Не провокуйте, будь ласка. Я Добри, не провокую. Я Добри, Добри, Які документи? Поясніть. Посвідчуючи вашу особу. Є у вас таке Є, Єсть, звісно, я ж якось їзду. У Конституції написано особи. людина, громадянин і фізична, фізична особа. Фізична ну, особа. а я людина. І особа. Давайте, полі... поліцію. Люди не бути до Давайте поліцію. Давайте поліцію

Давайте по-нормальному. Ну ви бикуєте? Что ты в мої має... глаз хочеш побачить? Нічого, я просто на хочу посвідчення. Сидиш в окопах з моєї, потом будеш дивитися в глаз. Серьезно? Серйозно. Од'явлю це о посвідчення є його повноважену для од'явлення документів на території Дніпра та Дніпровської області. Видана комендантом, Повноважена особа. Ну, а на клас є у вас? А? А на клас є. Ну, понесіть, є. давайте ну, поняти. Зараз я буду вам нести. Покажіть будь ласка, на своїй Все есть. Уберіть машину. Всі документи є. Уберіть машину. Хлопці. Будь ласка, заглушіть свою машину. Не, не робіть фігню. Пожалуйста. Робите фігню ви. Яку! Та не війна йде, а ви катаєтесь? По, по документах нема війни. По документах нема войны. Я тебе кукуху так нахуярю, блядь. Ти вообще нормальний? Яку кукуху? Ми ж розбоїм по нормальному. Будь ласка, пустіть стекло. Що ви робите? Попереджаємо, якщо ви зараз не відчините двері, ми її відчинемо і натягнемо кайданки. Поліція! Да. Да, Поліція! Та, та, та. Серьезно, не ребята. Ну Я що ви серйоз. чудите? діалог? нас давайте полицію будем размовлять заховайте, заховайте нож ти мене Я почув двері. І Я понимаю. Мені. Давайте полицію документы да не вопрос. Давайте поліцію, Ви що мене не чуєте? Я, Я, Я не понимаю. Не давайте поліцію, нормально робити по закону. Що ви по чудите тобі повідомили, де сумісні відпрацювання? Да Та таку... ніхто мені нічого не Я кажу, Давайте Давай, поліцію, порозмовляємо з Поліцію я, я йому все покажу, все що є. Блін, ну що ви чудите? Давайте по, по іншому. Я вам повідомляю, зараз на, Дніпропетро... на території Дніпропетровської області проводяться сумісні відпрацювання Національної поліції України і військової комендатури Дніпропетровської області. На цих підставах перевіряє поліція за базою ОРМОР, за комендатура за базою Обері. Все. Всі вам є підстави, щоб надати все. нам документ. Я поняв питальне документ, я питання особу нам. Посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію проєстрації транспорт. Поліція, якщо вважає, перевіряє. Ми перевіряємо військовий облік. Любий документ, який посвідчує вашу особу. Паспорт громадянина, посвідчення водія, військово-обліковий документ. Любий з цих документів Давай давайте поліцію. Я їм все показую. розказую. Поліція перевіряє посвідчення водія. Мужики, ну це ж херня, ви розумієте. Це не хуйня. Це йде відпрацювання. Я не кажу, як це херня. А я вам повідомляю, іде відпрацювання. Я вам повідомив. За яких підстав ми зобов'язані перевірити у вас військовий ваш облік? Вам зрозуміло? мені зрозуміло. Якщо ви не будете виконувати закону вияву, працівників військової комендатури не дайте документ, який посвідчує вашу особу. Ми вас витягуємо з машини і на три годинки затримуємо в кайданках. Вам це зрозуміло повідомлення? Давайте поліцію. Чи... Я ще раз вам я повторюю, більше не буду. Та не треба, давайте робити затрим... по закону. я? Да. Ну что вы чудишь, дружище? Ну нахера ну, тысяе? Потому что не вот нас. Не-не-не.